Днями дванадцятий канал розповідав про критичну ситуацію, яка склалася з електропостачанням Ковельського району, а також про підприємство «Верба В В», яке за неофіційною інформацією завдяки корупційним зв'язкам, ймовірно, споживає неадекватно великий об'єм електроенергії. Тоді наші журналісти зазначили, це підприємство пов'язане з відомими на Ковельщині Унігами, люстрованим посадовцем ес бе у Віктором Унігою та його сином Олегом, який також є депутатом Ковельської міської ради та балотувався на посаду міського голови. Депутат міськради Олег Уніга натомість заявив, що він жодного стосунку до деревообробної фірми «Верба В В» не має і звинуватив дванадцятий канал у поширенні неправди.
Я хочу офіційно заявити, що це повний фейк, ця інформація не відповідає дійсності. Я не можу відповідати і коментувати дії і третіх осіб і відповідати за підприємства, які, до яких я не маю відношення.
Втім, журналісти Волинської служби новин з'ясували нові подробиці про бізнес родини Олега Уніги. У розмові з журналістами Олег Уніга знову повторив, що ні він, ні його батько не має жодного стосунку до підприємства «Верба В В».
А ви взагалі не дотичні до деревообробної промисловості, чи все ж таки?
Взагалі не дотичний, і я до цього підприємства, ну кажу, я кажу відверто, чесно, я і мій батько, якого згадали, ми до цього не маємо ніякого взагалі відношення.
Волинська служба новин з'ясувала, що офіційно власницею та керівницею «Верби» є Тетяна Полячук, яка справді не має стосунку до родини Уніги. Проте, якщо заглянути в історію підприємства, то першим засновником та бенефіціарним власником був Місюра Володимир Васильович. Він племінник звільненого в результаті люстрації заступника голови ес бе у на Волині Віктора Уніги. До речі, час реєстрації бізнесу дві тисячі чотирнадцятий рік припадає на звільнення Уніги старшого зі служби. Відповідно, фірма «Верба В В» точно не є геть сторонньою цій родині. Тож журналісти ще раз зателефонували Олегу Унізі, аби поставити декілька уточнюючих питань.
Ви там в відео наголошуєте, що ваша сім'я не має відношення до цього підприємства «Верба В В», але я дивилася по реєстру, там перший засновник Місюра Володимир Васильович. Наскільки я розумію, це ваш двоюрідний брат.
Да, це мої, ну, це мій родич, ну, це не то, що там, ну, сім'я, я маю на увазі, там батько, брат, дружина. Ну, це родичі, вони займаються вже цим бізнесом років, не знаю, там п'ятнадцять, мабуть.
Угу.
Ну, я ж не можу.
Ну, тобто родичі все-таки мають відношення, просто не, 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 не батько, <laughs> так? Це ви мали на увазі.
Братів, сестер, <laughs> родичів дуже багато. За родичів не казав, яка сім'я моя немає. За родичів, ну, родичі можуть мати там,
А, а двоюрідний брат – це не, не сім'я, вони є близькими такими.
Ну, ми не ну, я просто пересікаємося, спілкуємося, ну, але що я, наприклад, їхнім бізнесом займаюся, ну, це точно, ну, ну, там, неправда, чи там ще якось, ну, не знаю, там, має якесь Відношення.
Угу. Угу.
Окрім офіційних реєстрів, про те, що «Верба ВВ» не чужа Олегу Унізі, розповідають і місцеві підприємці. Кажуть, неодноразово домовлялися безпосередньо з Олегом Унігою про купівлю палетів та піддонів, які виготовляє це підприємство.
В мене є один знайомий бізнесмен, який е, каже, що домовлявся про пал- палети з цієї верби саме з вами. Якщо ви не маєте від...
Я не знаю, та я, ну, дивіться, ну може хтось до мене набрати, там хоче пелети, як я їх направляю там до, е, не знаю, там до менеджерів, які займаються, будь ласка, то ж і- це ж це нормальне явище, наприклад, до вас дзвонить, наприклад, е, хоче купити, не знаю, наприклад, вашу сестри чи брата бізнес, е, не знаю, помідорів образно, каже, я хочу там купити чи брати помідори, то ясно, що ви скажете, ну от, там, домовляйтесь, допом- допоможете йому, ну, то я не знаю, там, звісно, допомагає, там, хто звертається, ну, ясно, що я мізки направити, ну, то, то я це є.
Мгм. Могло таке бути, зрозуміло.
Ну, а те, що там я там займався, я там взагалі не працюю, і не знаю. Е, ну, зазвичай, коли до мене дзвонять, по таким питанням якісь пелети, піддони, то я направляю там, ну, є людини відповідні, які цим займаються, менеджери, я даю контакти, і, і, ну, можливо, якісь були такі моменти, що я там я і там цікавився цим інформацією.
Олег Уніга, попри те, що відхрещується від підприємства, детально пояснює ситуацію і стверджує, «Верба ВВ» не краде електрику.
Плюс незрозуміла ситуація, чому.
Послухайте самі і зробіть висновок. Чи може бути настільки поінформована в деталях роботи підприємства «Верба ВВ» людина, яка стверджує, що не має до нього жодного стосунку?
Воно ж зараз ну, працює на повну потужність, бо там постійні перебої з електроенергії, е, і вони просто там зараз їх немає, бо це експортне електронне підприємство, немає зараз особливого замовлень, і вони там працюють, ну, можна відсотків двадцять-тридцять своїх. Ну, вони точно не могли споживати там два мегаватти. Ну, я не знаю, два мегаватти це ж, ну, це дуже велика потужність, я не знаю, це має бути, ну, якийсь завод, що це споживав. А де ж там ці якісь страхи, якісь там лампочки, там світяться, ну, це, це лампочки, їх там своя, свої ще батареї, своя, ну, своя установка, яка акумулює, е, ну, електроенергію є. Е, плюс їх є генератори там дуже потужні, то вони собі, ну, це їхнє право.
У розмові із журналістами Олег Уніга раз по раз наголошував: зараз дуже непростий час, не варто під час війни сваритися і з'ясовувати стосунки. Всі сторони повинні зробити максимум можливого, аби ковельчани отримували більше електрики. Погоджуємося з цією тезою. Однак сумлінна робота бізнесу в такий час не менш необхідна умова для того, щоб країна і її громадяни переживали цей непростий час трохи легше.